Добрий день. Зима. Молотимо кукурудзу. Кукурудзу то получається прибирати. Волога 20. А рядом соя не прибрана, ось хлопці. Звісно, соя й непогана. Уже підтало трошки напроти сонця. Краї замолотили. І все. Гектарів з десяток стоїть сої. Соя й непогана, така на вигляд. Може б вже й вийшло б її молотити, а може і ні. Ну. І бобиків на ній багатенько. От зараз покажу близько. Отак обвішана. В принципі, непогана соя. Зараз розлущу. Ось верхній. По 4 бобики. Фокусуйся. Ну, один із них вже прілий, а три ще таких світленьких. Ну, нічого, така соя. Так що, може б і можна було б її змолотити. А може, вже і все. Та я думаю, пішло б воно. Ну, м'яка, м'яка на зуб. Ну, нічого, висушили б. Кукурудзу ж сушать. Висушили б і сою. Так що така непогана соя і не прибирається. Важкий рік. Отакий ульот. Да. Не кожен зможе пережити отакі втрати. Ну, а може ж якось наладиться. І соя непогана. І прибрати ніяк. Ну, да, в принципі, зараз би по морозу, може б і вийшло. Ну, так не прибирають щось. Ну, все. Пока.